шосте жовтня. Ми знаходимося в місті Новоселиця Чернівецької області. Сьогодні демонструю, показую вам хурму під назвою Восточка ранняя. Дивимося. Дивимося. Ось така деревина. <clears throat> Ось вона. Висота деревини два метра. Безліч живців якісних. Безліч якісних живців на дереві, які можна застосувати для щеплення. Бачимо плід. Плід бачимо. Так, Восточка ранняя. Получений посадковий матеріал від людини, якої, на жаль, зараз з нами немає. Назва втрачена, отож мені довелося назвати її так, як я сказав, Восточка ранняя. В цей час, шосте жовтня, вона вже жовта прямо на вулиці, прямо на дереві. Рослина завжди останніх, так, років вісім, мабуть, зимувала на вулиці і ні разу не пошкоджилася морозами. Отож, бажаючі можуть придбати живці хурми Восточка ранняя і робити щеплення на своїх рослинах. А це, друзі, список хурми, сортів хурми, живці яких можна придбати для щеплення, починаючи з другої половини зими. Отож, робіть щеплення любими сортами, які ви бачите.